Аліночка, ми тебе вітаємо, дякую, що сьогодні до нас завітала.
Дуже дякую. Стільки компліментів, як вже було сказано, це передоплата, тепер треба її відпрацьовувати, <laughs> що ж треба щось говорити. Але насправді дуже рада бути тут. Дмитро сказав, що в Україні складні часи, немає світла. Мені повезло, тому що я зараз сижу в студії, де світло є, бо ми тільки що знімали перші випуски нашого курсу для ветеранів військових та їх родин. Це такий авторський проєкт мій та нашої команди Smart Family Office і Мінфіну. Мінфін, я думаю, ви знаєте, інформаційний портал. Ми разом робимо цей випуск. Ну, він буде безкоштовний, відкритий для всіх ветеранів військових, але це така квінтесенція того, над чим ми зараз працюємо. Це я до того, що зараз там у мене бекграунд спортивний, плюс фінанси, бізнес і багато там освіти і так далі, але все одно зараз ми живемо в рамках війни і все на це налаштовано.